Пам'ятаєте, як Павло Тичина колись писав? Не заспокоїмось ми доти, аж поки з поля весь бур'ян не вирвем. А вирвем грізно, багнетом, критики мечем. Отже, на тлі останніх подій в Україні ні в якому разі не можна заспокоюватись. Те, що зараз дев'яносто п'ятий квартал зняли нову серію до свого телесеріалу, це лише для того, щоб заспокоїти нерви населенню України. Зараз ні в якому разі не можна заспокоюватись. Потрібно продовжувати боротьбу за визволення України від рашистської окупації на Банковій та на Володимирівській. І ніякого одвічного ув'язнення, ніякого одвічного ув'язнення, ви що? Ми що, будемо годувати ту худобу, поки вона не здохне в тюрмі? Розстріляти, лиш розстріляти за законами військового стану. Уже майже мільйон українців цей уряд знищив, вбив. І ми подаруємо їм життя з одвічним ув'язненням ні в якому разі. Розстріляти Володимира Зеленського, розстріляти Андрія Єрмака, розстріляти Василя Малюка, Чернишова, Татарова, Резнікова, Умєрова і усіх інших членів Кнесету України розстріляти. Смерть ворогам. Боротьба продовжується.